Цій кішечці пощастило. Вона живе в теплому будинку, в неї є ті, хто про неї піклується. Але, на жаль, не всі тваринки живуть в таких умовах. Багато тварин у нашому місті не мають ані домівки, ані їжі. Кількість безпритульних чотирилапих неможливо злічити.
Да, очень, между прочим.
Вони заважають чи як людям?
Да, в особенности на ЖД вокзале вообще пройти невозможно, если честно.
Не кусали чи ні вас, наприклад?
Нет, ну, гавкать все равно бегать страшно ж проходить. Особенно когда с ребенком выходишь погулять.
Та я не замічаю, я вже вдома часто сиджу так.
Ну, на Дніпрі там бігають же ж.
Вони заважають чи не заважають?
Ну, я, звісно, іноді заважаю там. Ці. Ну, в цьому году не було, а в тому году тут цілі тічки там бігали. Ну, а так. В центрі вроді не видно.
Та є, але я не дуже помічав. Є так.
Ну, вони людей не кусають, не заважають, так?
Ні, ні, не, не, не пам'ятаю такого випадку.
Друга вкусили раз за ногу, прокусили. В школі раз на дітей напали.
Як?
Стая собак.
Нет, не очень много. Ну, есть, но немного.
Не заважають чи не заважають?
Мне нет.
А як до них люди ставляться? Оточення?
Ну, знаете, у нас, например, во дворе есть много всяких кошек, вот, и всех подкармливают. <laughs> Вот, и я не видела, чтобы плохо кто-то относился к животным.
Щоб перевірити, скільки в Черкасах бродячих тварин, я вирішила провести невеликий експеримент. Протягом одного дня, йдучи на роботу, навчання, додому, звичними шляхами я фотографувала безпритульних чотирилапих. Що з того вийшло? Дивіться.
Волонтер Алла каже, причиною такої кількості бродячих тварин є самі люди. Деякі просять забрати своїх чотирилапих до притулку, інші просто викидають їх на вулицю.
Очень часто подходят, очень часто подходят, и я очень обижаюсь часто, потому что эту проблему можно решить. Можно подойти сюда, сказать: вот мы видели щенков, вот мы видели собаку, а мы можем помочь стерилизовать. То есть приедет машина, заберет ее, стерилизует, через семь дней отпустят. То есть если у кого есть, и особенно не то, что бездомных и хозяйских, потому что семьдесят процентов бездомных собак – это бывшие хозяйские собаки, которых не стерилизуют, а просто выкидывают. Или выкидывают вместе с щенками, или отдельно щенков. Это очень часто встречается.
Одним зі способів вирішення питання є притулки для тварин. Проте у Черкасах їх недостатньо. А ті, що є, мають проблеми, які не дозволяють доглядати тварин на належному рівні.
У нас в Черкасах, во-первых, нет приюта. Это временная передержка для бездомных животных. Там много инфекций. Большие животные, они переносят инфекционное заболевание. Это все равно, что взять детей из детского сада, непривитых, и посадить их куда-то в тюрьму, там, где сидят кто хочешь, понимаете, с какими хотите болезнями. Да, их просто не спасти. В течение трех дней этих щенков не будет. У нас сейчас подбросили шесть сук. То есть эти шестеро сук, если они останутся на улице, через полгода может каждая родить по шесть щенков. Это сколько получается? тридцать шесть. Геометрической прогрессии.
Розмноження тварин, що не мають породної цінності, допоможе зупинити стерилізація.
Стерилізація насправді не шкодить здоров'ю тварин, а навіть в деяких випадках подовжує їхнє життя, тому що стерилізація на ранніх сроках до першої тічки запобігає утворенню і появі у тварин злоякісних пухлин на молочній залозі. В основному серед, серед кішок ці пухлини, як правило, злоякісні. Ну, серед собак не так це досліджено і ну, також дуже шкідливо це для тварин. Це ніяк не впливає ні на розвиток тварини. Навіть в деяких випадках тварини довше залишаються такими цікавими, якби маленькими, ще в них зберігаються такі більш дитячі манери поведінки.
Проте господарі не дуже охоче ведуть своїх улюбленців до ветеринара. Черкащанка Валентина скаржиться, після походу до лікаря здоров'я кішки лише погіршилося.
Коли привезли кицьку після операції додому, на протязі трьох днів я замітила, що зі станом здоров'я щось не так. Звернулися до цієї лікарки, яка нас оперувала, Вона у допомозі нам відмовила. Прийшлося звертатися до іншого спеціаліста. Цей фахівець, до якого ми звернулися, повідомила, що стан у тваринки дуже критичний і шансів, що вона виживе, ну, не давала ніяких.
Лікар повідомила жінці, що в кішки гострий перитоніт та зараження крові. Господарі ледве виходили свою улюбленицю. Тепер обережні у виборі ветеринара.
За свою кицьку, вона у нас улюблениця, ми її дуже любимо всі, ми за неї переживаємо, слідкуємо за станом її здоров'я. І коли є м, такі потреби, то звертаємося лише до кваліфікованих спеціалістів, які мають певний стаж роботи і у яких, ну, добрі відгуки, скажімо так, тих відвідувачів, які, її, які до них звертаються.
Правильно обрати фахівця дуже важливо, адже від цього залежить життя та здоров'я вашої тваринки.
Опитувати, вибирати лікаря, який має певну репутацію в колах, в такому плані, і клініку, яка також має певну репутацію, яка має ліцензію, в якій працюють досвідчені ветеринари, які роблять цю операцію не вперше і працюють з якісним наркозом. Це дуже важливо.
Проте іноді лікар може знадобитися не тварині, а людині, що від неї постраждала. Черкащанка Тетяна зізнається, злякалася не на жарт.
Ми йшли з дитиною, е, із маленьким хлопчиком, і з приватного будинку вискочив досить великий пес алабай, який швидко почав бігти за нами. У мене в руках був великий кульок, пакет, це було літо. Ось я знаю вже так от повадки собаки. Почала от, ну, чесно кажучи, злякалась, бо я знаю, що це агресивна собака бійцівська. І вже е, намагалася, щоб захистити себе і е, маленьку дитину, е, ки, ки, ну, почала от навіть уже рукою кидати цей пакет в сторону, щоб цю собаку якось спрямувати саме в сторону.
Черкащанці Тетяні пощастило не стати жертвою тварини, адже вона швидко зрозуміла, як треба діяти. А для тих, хто не знає, топ п'ять основних порад захисту від вороже налаштованих братів наших менших. Рубрика «Екопорада» далі у програмі.
Перш за все, хотів би сказати, що е, оборонна агресія безпритульних собак закінчиться тоді, саме коли е, об'єкт, який попав на її територію, покидає її. Тобто територія, на якій живе собака, вона вважає, що і вона її власною. І я хотів би виділити декілька порад е, містянам, щоб уникнути покусів безпритульних тварин.
Першою порадою це, звичайно, уникнути контакту з твариною, обійти. Якщо ми бачимо попереду безпритульну собаку або групу, так, це може бути стая, декілька собак, потрібно її обійти. Якщо ми бачимо, що починається агресія в нашу сторону, вона починає до нас йти, ми повинні не панікувати, не бігти, можна нахилитися, взяти якийсь камінець, паличку, нібито припугнути її і, звичайно, не повертатися до собаки спиною, тобто на півоберта, щоб вона не бачила вашу спину, а бачила ваш зоровий контакт. Наступна порада, е, хотілося б сказати, що слід пам'ятати, що собака досить е, негативно сприймає швидкі та різкі рухи з боку особи, і тому я не радив би вдаватися до таких дій, а також показувати власний страх. Порадою номер три буде для більшинства містян, які займаються особливо пробіжками або велопрогулянками. Саме якщо повертаються з дому або йдучи до магазину, бачать, що на цьому місці живуть вже безпритульні собаки, я б радив би придбати ось такий от ультразвуковий відпугувач собак, який натиском однієї клавіші випромінює не гарний звук для собаки, і вона тікає. Порада номер чотири – це якщо вже ж все-таки агресія собаки почала і вона хоче вас вкусити, під ноги кидається, я б радив би виставити рукою, певно, якийсь пакет, що у вас є з речами, сумку, щоб відпугнути собі. У крайньому випадку я порадив би виставити руку, саме кістьову частину, якщо щоб, щоб захистити свої органи життєво важливі. Наступною порадою, якщо собака вкусила і не відпускає, то нам доведеться бити її по носу, очам або по голові. А також досить буде дієвим удар в зону паху.
Господарям тварин, особливо службових порід, варто дресирувати собаку. Можна це робити самостійно або під контролем досвідченого дресирувальника. Це допоможе уникнути випадків агресивної поведінки вашого домашнього улюбленця.
У разі покусу собак, це остання порада, не слід самостійно заліковувати ці покуси. Потрібно звернутися до травмпункту і записатися на огляд, також пройти спеціальну вакцинацію.
Перспективи вирішити проблему з бродячими тваринами, хоч і невеликі, та все ж є. Усе залежить від самих людей.
Я вам скажу честно, пока не блокируется путь поступления бездомных животных на улицу, домашних, это все домашние животные, мы ничего не добьемся. За границей, в той же самой Соединенных Штатах Америки, вот такие вот животные, которые не представляют породные ценности, оказываются на улицах, их не стерилизуют, их подвергают гуманной эвтаназии. То есть, если животное оказалось на улице, у нее очень большие шансы на пристройство, только в том случае ее стерилизуют.